Не битий і не фарбований. Саме такий Ford Escape у нас в наявності. Рестайлінг 2018 року. Бензин 2,5 на передньому приводі, на шестиступінчатому автоматі класичному. Він в сірому кольорі. Оригінальні ковпаки, звичайні металеві диски, протитуманні фари, галогенна оптика. Ось такі є дефекти по кузову. Царапина по передньому правому крилу, потертість і сколи на передньому бампері. По приїзду в Україну у нього помінялося лобове скло. Також були пошкодження двигуна. Для того, щоб його не ремонтувати, власник прийняв рішення замінити його контрактним. Зараз у цього двигуна біля 26 тисяч миль пробігу. По салону він тканинний з механічними регулюваннями передніх сидінь, 4 склопідйомника, датчик світла, мультируль, круїз-контроль, 85,5 тисяч кілометрів пробіг, це пробіг коробки. Є камера заднього виду, як я вже казав, автомат класичний, гідротрансформатор, кондиціонер. Буквально 1000 кілометрів тому замінено масло в коробці, масло в двигуні, а також всі фільтри. Салон у нього в хорошому стані, автомобіль м'який, комфортний, не потребує ніяких додаткових капіталовкладень. Якщо машина вам сподобалася, приходьте до нас на тест-драйв. Ми знаходимося в Києві за адресою вулиця Кінцева, 5. Також в наявності маємо Escape 17-го року з оригінальним пробігом 130 тисяч кілометрів. Всім гарного дня, приходьте до нас в TrueCars.